Ми часто думаємо про свободу як про можливість робити все, що заманеться. Але апостол Павло нагадує нам, що справжня свобода в Христі має інший вимір. перше Коринтян десять двадцять три. Все мені можна, але не все на користь. Усе мені можна, але не все будує. Три принципи, про які говорить апостол Павло. Усе мені можна. Ми не під законом, а під благодаттю. Християнин більше не зв'язаний людськими традиціями чи релігійними обрядами. Та не все на користь. Не все, що мені можна робити, буде корисним для мене чи для інших. Є речі, які хоч і не є прямим гріхом, все ж шкодять духовному росту. Не все будує. Ключове слово тут «будує». Життя християнина має бути спрямоване на те, щоб зводити духовний дім в собі або в інших. Якщо мої дії руйнують, збивають інших з дороги віри чи сіють сумніви, то я використовую свою свободу неправильно. Свобода без любові стає егоїзмом, а свобода, сповнена любов'ю, перетворюється на силу, яка служить іншим і будує їх віру.